Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, вісімнадцяте жовтня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. І вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Це число має тільки зростати. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. З нами зараз на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, дивіться, з того, що я бачив уже, крім істерики в російських провоєнних так званих пабліках, коли щось прилетіло на аві... на аеродроми біля Бердянська та Луганська. Далі були вже підтвердження, що ось це використали Атакамс ракети з дальністю в тій модифікації, про яку вже заявили і Сполучені Штати, сто шістдесят п'ять кілометрів. А от е, самі деталі там дуже цікаві, тому що детонувало в Бердянську, здається, до четвертої ранки, а до четвертої ранку, а в Луганську навіть до одинадцятої години. Тобто там могло бути щось таке, що ну не, не один тільки приліт і зразу вибух, там детонувало ще щось. Що ми можемо розуміти про те, що там зберігалося, який, який боєкомплект і, і що могло так довго вибухати?
Ну, ми бачили по відео е, запусків, зокрема по Бердянську, там три ракети пішло, а по Луганську, здається, дві ракети пішло.
Угу.
Тобто детонувати там міг лише боєкомплект. Це авіаційні боєприпаси, очевидно, в тому числі для літаків і для гелікоптерів. Там було що подетонувати насправді. Тобто, якщо ми кажемо про Бердянськ, там була доволі велика авіабаза, вона базувалася на аеродромі Бердянському, а цей аеродром, я хочу нагадати, він приймав які, які е, цивільні рейси свій час, так і військові, там був такий поєднаний аеродром, і військовий, і цивільний. Він працював ще з часів Радянського Союзу, а в часи незалежності він там е, заглух, як кажуть, там деякий час е, були, значить, були е, змагання з дрифту, ну таке, знаєте, тобто він втратилася функція, а коли росіяни окупували Бердянськ, вони повернули функцію цього аеродрому, він доволі там велика територія, тому там багато було літальних апаратів розташовано, е, кілька десятків, тому насправді там було чого детонувати, жодних, скажімо так, сумнівів про те, що це боєприпаси, тут немає.
Ну, тобто це могли бути якісь, ну, там, керовані чи не керовані протитанкові ракети, якісь іще якийсь боєкомплект, який використовували, власне, оті гелікоптери, тому що про знищення літаків повідомлень я не бачив, але бачив повідомлення про знищення пускової установки для протиповітряної оборони, і там понад півтора десятки, власне, гелікоптерів. Вони могли просто зберігати поруч з самими бортами ще й, ну, корисне, пробачте, навантаження.
Ну, безумовно, так. Ну, безумовно, так. Це ж гелікоптери, які там, безумовно, виконували завдання щодо е, ну, роботи на лінії фронту, зокрема в Бердянську. Тому там було навантаження, яке відразу воно вантажилося на гелікоптери, вони вилітали відпрацьовувати завдання, які не покладалися.
Добре, з дальністю, з дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів, і от в новинах уже чули там коментар від повітряних сил, що вся міжнародно визнана територія України тепер може бути під, під ураженням цих конкретних ракет. Причому ми отримали, наскільки я вже зрозумів, найстаріші модифікації, тому що ATACMS вироблялися з самого початку тільки в касетному спорядженні, а далі вже наступні покоління були з більшою дальністю до трьохсот кілометрів і з монолітною, що називається, з одною бойовою частиною. От, власне, що тепер будуть робити окупанти? Для гелікоптера, ну, я розумію, що підліт ще в сто кілометрів – це не така велика проблема, вони будуть відтягати це вже на територію Росії.
Ну, як невелика проблема, уявіть собі, якщо беремо Бердянськ, скажімо так, там до лінії фронту дев'яносто-сто кілометрів. Ну, от, е, і цей атака тоді, е, туди, виявляється, дістає. Тепер необхідно його відтягати, цей аеродром далі, глибше в тил. Ну, десь приблизно кілометрів на двісті. Ну, скажімо так, якщо вони беруть до уваги, що це атака сто шістдесят п'ять кілометрів, то це кілометрів двісті вони мають відтягнути. Ну, от, але ж вони не можуть бути впевнені в тому, що ми отримали лише ці атакамси. Вони можуть, скажімо так, для себе уявити, що є атакамси модифікації ем тридцять дев'ять а один, які вже мають дальність триста кілометрів. Ну, вони мають тримати це на увазі, скажімо так. Тому вони мають глибше відтягнути свої аеродроми для того, щоб виключити всі можливі варіанти. А це триста кілометрів, а середня крейсерська швидкість польоту гелікоптера Ка п'ятдесят два, зокрема, це двісті шістдесят кілометрів. От собі уявіть, що десь збільшиться підльотний, підльотний час десь до години. А годину летіти, летіти такому гелікоптеру, ну це і паливо, це і моторесурс, і це час виконання завдання. Тому що за годину може багато що змінитися на передньому краї.
Тому це суттєвий, скажімо так, час, який вони збільшують роботу своїх гелікоптерів. Це удар, насправді, і по логістиці, і по терміну виконання завдання, і по, і по моторесурсам, і по витратам пального, і таке інше. Тобто для гелікоптерів це серйозно, для літаків більш-менш, а для гелікоптерів це так, це, це відстань вже.
Це буде вже серйозна відстань, ну і відповідно, якщо тільки година підльотного часу до тої, до тої точки, де мала бути виконана бойова задача, то в цій точці за цю годину може багато що помінятися, тому що війна на землі, вона дуже динамічна. Інститут вивчення війни вже теж спрогнозував, що росіяни будуть відтягати свої аеродроми і склади боєприпасів. І от, власне, цей, ну, стратегічно це означає, що для кожного підвезення, для кожної задачі в, треба і більше часу, і, відповідно, більше моторесурсу, який не є вічним. Давайте тепер спробуємо, спробуємо уявити, якщо вся територія, ну, нині окупованих регіонів України вже є, ну, по суті, під, під можливістю ураження цими, принаймні, ракетами. Щоправда, коли почули фразу, що їх передали менше дванадцяти, ось була фраза неназваного американського чиновника, то так за один раз всі, ну, п'ять з менше ніж дванадцяти використати. Ну, це цікаво, це така дорога задача. Чи можемо ми припускати, що далі просто про постачання наступних саме ракет будуть уже просто не повідомляти, і що це була, ну, там, пробна партія, умовно кажучи?
Ну, ще питання, чи дванадцять насправді, тому що є певні сумніви, так, так.
Ну так, тому що оці всі цитати з неназваними джерелами, це цікаво.
Ну, тобто, може, не дванадцять, може, значно більше, тому не будемо зупинятися на цьому. А стосовно вашого питання, то і про цю партію не повідомляла так особливо. Е, ну, себто, пам'ятаєте, у нас були такі розмови, я там з певним скепсисом до цього ставився, вже там чекав, коли це стало, коли це вже станеться. І в будь-якому разі ми там сходилися на тому, що про використання ATACMS ми дізнаємося вже безпосередньо під час їхнього використання. От, в принципі, так воно і сталося. Тому я не думаю, що буду далі це повідомлятися. Я думаю, що ці партії будуть далі постачатися, ну, скажімо так, в осяжному майбутньому так доволі таємно. Для того, щоб знову ж таки зберігати таємність і для того, щоб не спонукати росіян відтягати всі свої логістичні елементи, включно до аеродромів, подалі від лінії фронту.
Окей, ще одна важлива частина. Сьогодні зранку в Севастополі знову повідомляють про якісь вибухи. Ну і Білгородщина, це вже звична для них історія. Міноборони Росії повідомляє про двадцять вісім літакового типу безпілотників, які були над територією Росії виявлені. Вони, звісно, пишуть, що немає ані ніяких жертв, ані постраждалих, ані якихось руйнувань, але це вони завжди так пишуть. А отакий показник в двадцять вісім, це мені теж здається, що ми вже виходимо, ну, хоча б на е, На спробу паритетного використання чогось ударного і далекого з росіянами. У них були дні, коли шахедів летіло там по двадцять, по тридцять штук, по сорок штук на нашу територію. Зараз ми вже виходимо на такі показники. Оцей трек, як ви проаналізуєте?
Ну так, обмін ударами. До речі, двадцять вісім там е, в неділю, здається, вони повідомляли, що про двадцять сім, двадцять збили, там сім кудись поділися, і виявилося, що не поділилися на підстанцію і на аеродром в Курську. От, е, куди поділися ці двадцять вісім, і чи правда вони збили, збили цю кількість, а може вони е, певну кількість не збили, ми ще подивимось за розвитком подій. Тобто відбувається обмін ударами. Тобто я ще раз хочу повторити, що колись, дуже давно, знову ж таки, в розмові з вами я казав, що Росія відчує на себе е, вплив шахедів. Ну, шахедів в лапках, тобто щось схоже на шахеди. От зараз вони активно цей вплив відчувають. Стосовно Севастополя, то, знову ж таки, треба дивитися, що там далі відбувається, тому що і про Бердянськ вперше ми там дізнавалися про вибухи, про щось, про те, що там щось сталося. Ну, про Севастополь так само подивимось, що там буде далі.
Ну, тобто мінімум кілька годин має пройти для того, щоб було зрозуміло, що саме там відбувається.
Що там далі ми далі. Так, так.
До речі, цікаво, окупанти це пояснюють. Я вже спілкувався з людьми, які мають контакти на території тимчасово окупованого Криму, то кажуть, що тамтешні гауляйтери постійно кажуть, що у них відбуваються навчання. Ну, вже з'їли вони фразу, що вони знищують боєприпаси часів Другої світової війни, тому що вже навіть місцеві з них сміються. А от зараз вони, як тільки щось вибухає, то зразу повідомляють, що стоп, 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 все спокійно, все під контролем. Це у нас проходили навчання з використанням там бойових стрільб, наприклад. От зараз по і, і не лише в Криму, зараз і там Білгородщина, Курщина буде постійно перебувати в режимі навчань і знищень боєприпасів часів Другої світової війни. Оце ж теж цікавий трек.
Та ні, там про Білгородщину та Курщину, там вони про навчання не кажуть. Та вони якраз кажуть, там повітряні тривоги і таке інше. Це Севастополь постійно займається навчанням в акваторії Севастополя з використання реактивних бомбометів. Раніше були е, боєприпаси часів Другої світової, а тепер реактивні бомбомети вони використовують. Ну, там Севастополь цим страждає постійними навчаннями.
Добре, давайте тепер до ситуації, власне, на фронтах. Є цікаве повідомлення від групи «Інформаційний спротив», Костянтин Машовець. Значить, що вже відходять на південь від Бахмута, уже відійшли окупанти на деяких ділянках від залізниці навіть, яка йде паралельно до автодороги Бахмут-Горлівка, ну і до самої вже цієї автодороги наближаються українські захисники. Щоправда, далі він пише, що от на північному фланзі там все не так вдало для українських захисників, і поки що у окупантів залишається можливість контролювати сам Бахмут. От рух південніше Бахмута, що ми маємо знати про ситуацію там?
Ну, залізниця це важливо, оскільки вона використовується як елемент для оборони. Ну, ми розуміємо, як він побудований, тобто насип, і за цим насипом, в принципі, зручно займати оборонні позиції як однієї, так і іншої стороні. Тепер ми знаємо, що, ну, принаймні в кількох місцях, так, це правда, е, окупанти були змушені відійти від залізниці, тобто ми там продовжуємо тактичні наступальні дії. Залізницю перехоплено, і тепер ми маємо фізично перехопити цю автодорогу Горлівка-Бахмут, таким чином перерізаючи логістику, логістику для окупантів, які зараз засіли в Бахмуті. Тобто операція щодо оперативного оточення Бахмуту, вона продовжується. Як такого оточення ще немає, не можу такого казати. Це було б поспіх з нашого боку. Але операція і просування на півдні продовжується. Щодо півночі, так, там є певні складнощі. Ну, там ситуація поки що більш-менш для окупантів стабільна.
Добре, ну і дзеркально, що називається, самі російські війська хотіли взяти в охоплення Авдіївку. От минулий тиждень ознаменувався тим, що там одна сто десята українська бригада розбила три окупантські бригади. Оточити Авдіївку у них зараз не складається, але, скоріш за все, вони будуть пробувати ще, тому що їм поставлена задача відтиснути е, українські сили від Донецька. Ми в якій перспективі ви очікуєте, що там знову почнуться м'ясні штурми? Бо останні пару днів їх нібито не було, були обмежені якісь атакувальні дії. Що ми маємо розуміти про ситуацію під Авдіївкою?
Ну, станом на вчорашній день я б сказав, що російський наступ під Авдіївку зупинений. Ну, можу сказати, що провалився. Ну, як правильно було зазначено, що останні пару днів там вони дещо затихли. Але я думаю, що буквально в перспективі наступних пару днів вони будуть намагатися знову наступати, оскільки перед ними стоїть завдання Авдіївку оточити. Ну, це завдання ніхто не знімав, це для них перемога. От, для того, щоб здобути цю перемогу, вони будуть намагатися далі гнути свою лінію під Авдіївку.
Добре, давайте тоді про ситуацію навколо Роботиного і от просування на Токмакському напрямку, на Мелітопольському напрямку. Бердянський аеропорт – це цікава ціль, і це, в принципі, показує, в який бік намагаються рухатись зараз наші захисники. От розширення плацдарму там і просування далі на південь і північ, південний схід. Що відбувається в тих краях?
Бердянський аеропорт – це порядка тридцяти літальних апаратів, які там знаходилися, от за відкритими джерелами. Якщо ми кажемо про дев'ять, щонайменше гелікоптерів, які були знищені, і невідома частина, невідома кількість пошкоджена, то це є вплив, в принципі, на весь е, Південний фронт, де ці гелікоптери використовувалися для прикриття е, значить, і оборони, і оборонних, і наступальних дій російської армії. Тепер, якщо ми кажемо про те, що це аеропорт, ну, він не, частково не буде працювати, або кількість гелікоптерів зменшиться, то це, ну, явний вплив на Південний фронт з точки зору прикриття російських підрозділів, які там зараз тримають оборону проти української армії. Наразі поки що, поки що там йдуть тактичні просування з нашого боку, як в бік Копанів, так в бік Вербового, ну і так в бік Токмака. Тобто ситуація там докорінно поки що не змінилася. Наші наступають, намагаються наступати, росіяни контратакують, і з нашого боку тактичні просування, ну там на сотні метрів, скажімо так, вони продовжуються. Зокрема, було вчора, було вчора повідомлення про те, що вдалося просунутися в бік Вербового десь приблизно кілометр. Тобто ситуація зберігається такою, як вона була і вчора, і позавчора, і тиждень тому.
Добре, вийшло свіже зведення з Генерального штабу Збройних сил України, і от чітко видно кореляцію, коли окупанти не дуже е, активно наступають, то і втрат мають менше. Але завчора повідомляється от гарантовано про шість знищених гелікоптерів. Я так розумію, що ще не про всі борти, які були знищені, ну є фізичні якісь там чи візуальні підтвердження. шістсот двадцять окупантів знищено, два танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин і вісім артилерійських систем. От, власне, війна артилерії, що, що про неї нам треба думати?
Ну, війна артилерії, ну, це продовжується знищення, артилерійський геноцид, оскільки артилерія це основою, є основою ведення наступальної та оборонної війни от, в російсько-українському, скажімо так, форматі, російсько-української війни. Зниження потенціалу артилерії, воно покращує, ну, потенціал артилерії ворога, воно покращує наші наступальні можливості. Це зрозуміло, оскільки і артилерія використовувалася під час Авдіївки дуже серйозно з боку ворога.
Ну, вони намагалися створити вогняний вал, і там дуже, дуже багато чого натягнули туди, але от, ну, не склалося у них з тим, щоб під прикриттям цього валу техніка підходила, тому що техніки там покришили немало.
Ну, намагалися, не створили. Ну, не, не склалося так. Але, але ми бачимо все одно, що артилерія використовується активно і ворогом, і нами. І ми це враховуємо, і вони це враховують. Тобто, якщо ми хочемо наступати, ми повинні знищувати артилерію. Ну, зокрема, і це відбувається вже фактично протягом, ну, десь липня, серпня, вересня, червня навіть так. І ми це робимо, і ми це робимо постійно. Здається, навіть в вересні був рекорд поставлений щодо знищення артилерії. Там треба порахувати, там дуже значні цифри, так, да.
Ну, зараз уже будуть підсумки жовтня. Я вже бачив припущення, що от за кількістю знищених окупантів, особливо ці дати з десятого там по шістнадцяте, от там такі цифри були, іноді понад тисяча знищених окупантів. От по, по рекордах знищення, напевно, ну, ще доживемо, ще тринадцять днів лишилося до кінця жовтня, от там побачимо про рекорди. Ну і тридцять один Абрамс, які вже передали Сполучені Штати Америки.
Про це вже офіційно заявлено, плюс сказано, що ті вояки українські, які навчалися на цих танках, теж повернулися до України. Причому цікава фраза: повернулась, повернулися з боєприпасами і запасними частинами для цих танків. Я не думаю, що вони боєприпаси в кишенях везли, бо це трошки важка штука. Так, це спроба жарту. От, а власне тридцять один Абрамс, це, ну, це не так багато, якщо там е, загалом Україна отримала танк, основних бойових танків приблизно загалом в тридцять штук, це от десять відсотків. На що це може вплинути? На якийсь невеличкий відрізок лінії фронту чи на які речі?
тридцять один танк, танковий батальйон фактично в нашому вимірі. Тобто десь на якомусь відрізку лінії фронту вони можуть бути використані для того, щоб, ну, продавити противника, там, вирішити питання на нашу користь, там десь наступити в полосі, в полосі цього батальйону. Тобто загально на увесь фронт ця кількість вона не впливатиме. Ну, це по великому рахунку така, знаєте, знову ж таки, коли ми кажемо про ATACMS, от, зокрема, то в Пентагоні подивляться, як ми їх використовуємо. Будемо використовувати вдало, буде ще більше таких ракет. Використаємо вдало танки, ну буде ще більше танків. Тобто от така от буде послідовність дій.
Ну, сама, власне, і технологія. Зараз я просто читав огляд про те, що відбувається з танковим виробництвом і відновленням у Сполучених Штатах Америки, то у них теж це не дуже легко, але вони нарощують виробництво. Зараз уже підтягають нові кадри. Ці нові кадри треба навчити. І зараз вони просто нарощують об'єми того, що відновлюють, тому що Абрамс, ну, першого покоління М один А один, який вони поставляють і нам, до речі, і поставляють е, там інші модифікації, всі в експортному варіанті. Навіть вони там додумалися, що треба знімати активну броню, де використовується збіднений уран, тому що на експорт е, такий бронекомплект не постачається. От е, зараз просто те, що це тридцять один, це тільки стільки встигає, ну, оборонна промисловість штатів видавати там і Україні, ну і плюс виконувати ті контракти, які є з іншими країнами, зокрема Тайвань, зокрема інші там союзники штатівські.
Ні, ну це, ця кількість вона була відразу обумовлена, давайте ми згадаємо.
Ну так.
Це ж, це ж історія з січня тягнеться. Тобто в січні вони умовили кількість тридцять один танк.
Угу.
От вони його і переслали. Я не думаю, що це зумовлюється здатністю оборонної промисловості, просто це, це та кількість, яка вона була визначена для того, щоб просунути вперед питання створення танкової коаліції. Давайте згадаємо ці події.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Шановні, аналізували ситуацію на війні, ситуацію на українських фронтах. Є певне просування, є певні результати на південь від Бахмута зафіксували, є певне просування в районі Роботиного, але ну от дуже, дуже важко просувається лінія фронту. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.